Їх було двоє. Обидва яйцеголові, обидва з перев'язками та на милицях. У їхніх бадьорих пустотливих очах Цогар бачив стільки життя й енергії, скільки було в нього самого років у вісімнадцять. «Чого?» – запитав Негреб. «Трьох світил землі й морю, пане Цогар. Я Базіка», – представився Чорноперий, – «а це Міркун». Він штовхнув плечем Сіроперого. «Я пам'ятаю, як вас звуть. Чо приперлися?» Цогар кашлянув, стримався, щоб знову не зірватися на спазматичний напад. «Вирішили стати на шлях добра», – весело оголосив Базіка. Міркун закивав. Цогар насупився. «Чого?» – захрипів. «Звідки, куди ви зібралися?» Базіка почухав потилицю, спершись на Міркуна, той ледь утримався на ногах. «Ну, ми, стало бути, вершили чорні справи, а тепер ось вирішили білі робити». «Я тут до чого?» – бурчав Цогар.